Якщо в розумі ти програєш, ти програєш у всьому. Перемоги і поразки відбуваються в людському розумі. Тому Соломон сказав, більше всього, що ти бережеш, бережи серце твоє, бо з нього джерела життя. Якщо програєш у розумі, програєш все. Тому, брати і сестри, сьогодні ми чуємо Боже Слово, а прийшовши додому, пильнуймо, що в нашому розумі, що туди впускаємо. Можливо, в нашому розумі вже багато непотребу є. Багато непотребу. Каже Давид, вещі непотрібної не положу пред очами моїми. Можливо, ти вже це зробив, і твій розум наповнений гріхом. Це не смертельно ще. Як ти наповнював гріхом своє серце? У серця чи в стакана є об'єм. І там не можна налити більше, ніж влазить. Якщо в ньому є гріх, є блуд, є бажання красиво жити, є осуд ближнього і багато чого, Христос поможе. Но треба почати з сьогоднішнього дня очищати свій розум. А для того, щоб його очищати, треба як мінімум уже туди не допускати, поставити запор, поставити охрану, випросити в Ісуса Христа охрани. Я не буду дивитися те, що мене руйнує зсередини, і не буду слухати те, що мене руйнує зсередини.